Слава Ісусу Христу! Дорога церква! Мені приємно бути у вас, скажу чесно. Приємно, ніколи не думав, що в Миколаєві така, така церква, ну, так комфортно себе відчувати. Відчуваю. Слава Богу за вас. Я наблюдав, як ви збираєтеся, як ви сходитеся, як ви вітаєте один одного. Навіть для себе, колись мені було пророче слово, що ти, коли їздиш по церквах, ти, ти бери собі, ти на, на замітку, як люди роблять, як церкви поступають. І все, що хороше ти побачиш, то ти бери собі. Тому я, я в якійсь мірі здивований, тому що справді приємно наблюдати за вами, коли ви вітаєте один одного, коли ви благословляєте, підходите до нас. Це дуже добре. Не всі так роблять, не у всіх церквах це можна побачити, у вас це є. Тому це такий комплімент вам. Розвивайтеся в цьому, хай вас Бог і надалі благословить, щоб ви надихали інших. Я хотів би поділитися певними думками, певним Словом Божим разом з вами і хотів би, щоб ми налаштували своє серце. Біблія каже, вухо є ще сердечне, не просто наше вухо, яке ми маємо, а є ще сердечне вухо для того, щоб не просто почути проповідника або ж спів, але є таке розуміння в Біблії, як почути це, ви, це зробити або це застосувати в своєму житті. Тобто те, що ми почуємо в зібранні, ми маємо його застосувати в нашому житті. Оце називається почути. Те, що Бог хоче сказати сьогодні до вашої церкви і до нас разом з вами. Тому хай благословить вас усіх Бог. Ми б хотіли, щоб сьогодні Дух Божий закликав всіх нас до віри, до покаяння, кому потрібно. Без Бога, сьогодні нагадував от брат пастор, що багато людей сьогодні в пошуках дороги. Але на Пасху ми згадуємо такі от моменти, що можуть люди шукати не там Бога. Можна навіть прийти до церкви, але не знайти Бога. Тому що серце не відкрили, можливо, щось не так налаштували себе. А можливо, наш ґрунт, от сердечний, теж Біблія каже, непридатний для того, щоб Слово Боже посіялося, тому що там то кам'янистий ґрунт, то якісь клопоти, то якісь переживання багато. Людина ніби прийшла на зібрання, але вона десь серцем, розумом десь блукає, ходить, якісь справи доробляє свої. То ми, то ми і ви разом з нами давайте налаштуємося, щоб слухати Слово Боже. Бог сьогодні віру буде говорити до всіх нас, когось підкріпляти, тому що я розумію, що ми на дорозі, багато є людей, які приходять в якісь долини, якийсь плач, якісь страждання, непросто. Хтось переживає і радісні моменти, хтось скорботи якісь переживає. І тому Бог сьогодні буде говорити до всіх нас. Я читаю такий, такий текст Слова Божого, послання до євреїв, одинадцятий розділ, шостий вірш. Послання до євреїв, одинадцятий розділ, шостий вірш. Догодити без віри неможливо. Догодити без віри неможливо. І той, хто до Бога приходить, мусить вірити, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду.
Отакий вірш для багатьох він знайомий. Догодити без віри неможливо. Той, хто приходить до Бога, має вірити або повинен вірити. І там, у цій главі, ціла глава написана про людей і про їхню віру. Як вони вірили, в чому заключалася їхня віра. Я не так давно, там, живучи на Волині, зустрівся з одним чоловіком. Він був трішки в такому стані нетверезому. І коли ми почали спілкуватися, я йому кажу: Володя, йдемо зі мною до церкви. Він каже: я батьківську віру ламати не буду. Я кажу: а ти розумієш, що значить ламати віру, або що таке взагалі віра для тебе? Деколи люди неправильне розуміння вкладають от значення віри. Ламати віру – це не значить там навіть поміняти церкву. Віра набагато щось більше, набагато щось сокровенніше, є таке слово, набагато щось сильніше, чим просто, знаєте, перейти з церкви в церкву. І якщо подивитися глибше, то дивлячись на його стан, в якому він був, я кажу, тобі треба терміново ламати твою віру. Терміново, того що твоя віра тебе приведе до погибелі. Якщо ти думаєш, що твоя віра, от, от ти базуєшся на своїй вірі, і твоя віра довела тебе до такого стану, що ти пропадаєш, то це не віра. Це не віра, це далеко не віра. І тому ми маємо сьогодні разом з вами пороздумати над, от на саме над вірою. Я б хотів би таки взяти напрямок своєї проповіді е, життя по чужій вірі або на чужій вірі. Як ви думаєте, чи можливо жити чужою вірою? Ну, я так роздумував над цією темою, я дійшов такого висновку, що якийсь період людина може жити на чужій вірі. Подібно, знаєте, як от в лікарню привозять пацієнта, який хворий, підключають до апаратів певних, і певний час людина на підтримці апаратів. Але скажіть, коли подивитися на цю людину, яка підключена до апаратів, ми розуміємо, що це якби, ну, такий собі стан. Коли людина підключена до апаратів, це не, не, як би сказати, не найкращий стан, тому що найкраще це коли ми без апаратів, без пігулок різних, без таблеток ходимо, рухаємося. Оце, оце ідеальний стан. А коли людина на якійсь підтримці вже, це вже значить або організм вже слабенький, або якась хвороба посетила, подібно щось і в духовному житті. Буває, знаєте, люди кажуть, що моя бабуся, вона герой віри. Ну, наприклад, внук каже, моя бабуся герой віри. Ну, добре, бабуся герой віри, а ти? Ти плануєш спастися вірою твоєї бабусі чи як? Ви знаєте, що Біблія цього не дозволяє. Біблія не дає такої можливості, якщо ваша мама, чи ваш тато, чи бабуся, чи хтось, вони крепкі в вірі, то це не означає, що ви спасетеся їхньою вірою. Вона може передатися, ця віра, але, але ніяк не спасеться ви чужою вірою. Біблія каже, що потрібне особисте відносини з Богом. Тобто, коли людина приходить, кожна людина, яка приходить до Бога, вона має особисто вірити, не, не просто вірити, що є Бог. Вона має глибоко бути переконана, хто такий Бог.
Вона має розуміти, що Ісус Христос – це той, який прийшов, постраждав за мене, той, який помер за мене, той, який дарує прощення, той, який, через якого можна спастися. Людина має це глибоко усвідомити. Людина має розуміти, що вона грішна, що кожній людині треба покаяння, що кожній людині, якщо говорити біблійною мовою, треба народження згори, тому що в інакшому випадку вона не зможе потрапити до раю. І тому ми подивимося на деякі приклади в Біблії. Я один такий яскравий приклад наведу. Спочатку розкажу одну історію. Це правдива історія, колись такий був єпископ в Білорусі Куркаєв. Він розказував, що вони були в одній церкві, і зібрання, от, можливо, подібне як в нас, затягнулося. І після зібрання була така велика ревна молитва, довго ця молитва йшла. І було багато пророчеств, пророчеств. І коли вони так молилися, один брат, який там був, каже до своєї молоді, каже, потрібно їхати до хати, бо на вісім годин автобус. І це останній автобус, який йде до нашого міста, чи села, з якого вони там були. І тут пророк Божий встає і каже, що не їдьте додому, я пішлю вам транспорт, і ви доїдете додому. І цей чоловік, який всіх закликав, що треба їхати додому, каже, я не вірю. Ну, я не вірю, що якийсь ще може бути автобус, того що по маршруту це вісім годин останній йде. Як може ще якийсь автобус іти? Я не вірю. І він так, знаєте, зневірився. І йому йде пророцтво до того чоловіка. Через те, що ти не повірив, то ти додому сьогодні не потрапиш. І ви знаєте, молитва там продовжилася, вона затягнулася. І вже коли воно все завершилося, оця молодь вийшла на зупинку і почали чекати. Вони недовго стояли і бачать, їде автобус, порожній автобус, не за графіком, просто якийсь автобус їхав, чому він там їхав, невідомо. Він зупиняється, і шофер виходить з свого водійського сидіння, підходить до дверей, де заходять пасажири, і починає запускати оцю молодь в автобус. А цей е, чоловік чи хлопець, який так не вірив, йому, напевно, соромно було, він останній заходить в автобус. І цей шофер каже, а ти не поїдеш з нами. І, ну, ця молодь, яка навіть зайшла, вони кажуть, він з нами, це наше, це наше. Він каже, ви мовчіть, або, бо зараз ще й ви не поїдете. Він не поїде з нами, і він тако просто, знаєте, перед ним закрив двері. А цей, знаєте, в своїй такій, напевно, гордості каже, та я й без вас заїду. І коли цей автобус відправився, цей чоловік встався там в тому місті чи селі, він почав шукати свого кошелька і виявиться, що згубив гаманця. І ви знаєте, що він каже, що сутки добирався до свого дому. Чому я нагадую цю таку історію життєву? Тому що коли ми хочемо показати Богові от наше невіра, що ми можемо без Бога справитися самі, то Бог може теж нам показати, знаєте, куди ми можемо заїхати. Навіть простий, здається, такий елементарний приклад – заїхати. Но коли Бог, знаєте, не устрояє щось в житті, ми будемо довго добиратися, ми будемо довго мучитися. Ми будемо, знаєте, отой відрізок, який ми могли би пройти з Богом набагато швидше, ми будемо довго його долати і, і матимемо проблеми. І от Біблія каже таку одну історію. Я один вірш прочитаю, друга книга Царів, восьмий розділ, перший вірш.
Друга книга царів, восьмий розділ, перший вірш. А Єлисей говорив до жінки, що її... Вибачаюсь. Сьомий, сьомий розділ, перший вірш. Друга книга царів, сьомий розділ, перший вірш. І сказав Єлисей: послухайте слово Господнє. Так сказав Господь, цього часу завтра буде сея пшеничної муки за шекля і дві сеї ячменю за шеклях, за шекля в брамах Самарії. Отакий вірш, який записала Біблія. Що відбувалося в Ізраїлі? Я трошки роз'ясню, щоб не читати всю історію, що відбувалося в Ізраїлі або в Самарії на той час. В Самарії лютував голод. Був дуже лютий голод, тому що сирійці окружили місто Самарію, де жив Єлисей, де жив цей цар. І вони морили голодом, подібно, як щось відбувається у нас сьогодні в Україні, десь, знаєте, захвачують, десь окружають. Але ситуація була там настільки критичною, що люди настільки вже були голодні або настільки знесилені, тому що місто було постійно в облозі, вони не мали доступу, щоб вийти десь, наприклад, щось купити, придбати, тобто не було ніякої логістики і так далі. І от ситуація настільки накалилася, що коли цар прогулювався мурами міста, то він зустрів двох жінок, які стояли там. Ну, я так собі уявляю, мур міста колишнього, цар десь там зверху йде, і тут жінки знизу кричать: «Царю, розсуди нас, тому що в нас ситуація сталася. Ми, я вибачаюся, але Біблія так пише, дослівно пише, що каже, ми з'їли спочатку її дитину, а потім, як прийшла черга, то вона не схотіла свою віддавати. Тобто дві жінки споряться, сперечаються між собою і до царя просять: розсуди нас. І цар, чуючи цю всю історію, він розриває одяг, як в знак того, що він, ну, що ситуація дуже складна, він не може це рішити. І всі побачили, що під, під тим одягом царським, коли він розірвав, всі побачили, що цар знаходиться в вереті. Верета – це, це такий одяг, коли, який вдягали під час якоїсь, знаєте, жалоби, посту або щось такого подібного ситуації, коли була безвихідь якась. Євреї в піст заходили або постили, просили в Бога милості. Всі побачили, що цар в такому стані без виходу теж. Але Біблія відкриває дещо іншу історію, яку ми прочитали. Там десь в тому місці зібралися оці люди, Єлисей, пророк Божий, і якісь радники царя, і вони вирішують, сидять, думають, як би оцю ситуацію виправити, яка є в нас в Самарії, тому що ситуація дуже складна. Я трошки для того, щоб вона була зрозуміліше, я не читав, але в попередній главі написано, що от ми читали, що тут сея пшеничної муки завтра буде коштувати за шекля, дві сеї ячменю за, за шекля, але перед тим пише, що осляча голова В цьому місці коштувала, я на наші гроші переводжу, дві тисячі доларів на наші гроші. Це так приблизно, я ну, не знаю, я спеціально досліджував, скільки це. Це приблизно осляча голова. Ну, хто бачив ослів, дві тисячі доларів коштувала. А голубиний помет нуль цілих п'ять десятих літрів коштував в Ізраїлі сто доларів. Це десь чотири тисячі гривень. Пів літри голубиного помету. І от така була критична ситуація в цьому місці. І от коли зібрався Єлисей і ці радники, ну, того царя, вони вирішують, як, як це зробити. І тут приходить слово від Бога до Єлисея. Єлисей пророкує до цих людей, які зібралися, до вельможів царя, і каже, завтра все пшеничної муки буде за шекля. А шекль, якщо ми порівняємо це, тобто він каже, завтра відро муки буде коштувати вісім доларів. Відро муки. Тут голова двісті доларів стоїть, цього, дві тисячі доларів, а тут завтра відро гарної муки буде коштувати вісім доларів. І коли він так пророкував, то там був присутній на тому зборі один радник царя, який каже, що навіть якщо Бог повідкриває отвори на небі, то так не буде. Тобто він конкретно заперечив, якби, або показав, що так не може бути. Навіть якщо Бог відкриє отвори небесні, так не може статися. Тобто він конкретно підставив під сумнів, що Бог має владу або силу щось зробити таке, знаєте, грандіозне, надзвичайне, нереальне щось. І от Біблія відкриває третю сторону цієї історії. Каже, що за містом знаходилося чотири прокажених людини. Чотири прокажені людини, чотири чоловіка. Ми знаємо, що прокажені люди не могли жити в місті, тому що ця хвороба, вона передавалася. І прокажені люди жили в спеціальних містах або десь далеко відіслані від родичів. Вони не могли зустрічатися, навіть приближатися до своїх родичів чи інших людей. І коли вони приближалися до людей навіть, якщо десь там от сто метрів вони бачать, що йде людина, вони мали кричати прокажений, тобто самі себе називати прокажений, прокажений або нечистий. Так в законі написано було. І от ми бачимо, що ці люди, оці прокажені, вони радяться між собою, що нам робити? В місті голод, місто в облозі, сирійці стоять біля міста. Якщо ми підемо в місто, нас все рівно не приймуть. Якщо ми залишимося тут, ми помремо. Якщо, давайте підемо до сирійців, кажуть. Давайте підемо до сирійців. Якщо вб'ють, то вб'ють, якщо не приймуть, то приймуть, може дадуть нам щось їсти. І вони вирішують іти до сирійців. Коли вони наближаються до сирійського табору, то вони побачили, що цей табір пустий, нікого не залишилося. І Біблія каже, що Бог так зробив, що ніби сирійцям здалося, що, що цар оцей самарійський наняв е, іншого царя єгипетського, і їм здалося, що така великий тупіт копит. Їм здалося, що наближається величезне військо.
І вони з ляку позалишали все і повтікали. І коли оці прокажені люди зайшли в цей табір, вони побачили там добра різного, і вони почали грабувати цей табір. І тут до них, до їхнього розуму доходить, що ми робимо? Там люди, наші родичі гинуть, місто гине від голоду, а ми тут прокажені, сьогодні-завтра помремо, і ми на щось ми його грабуємо. І вони вертаються до міста і попереджають там сторожу міста і кажуть, що там пустий табір. Спочатку сторожа не вірить, що так, відправляють гінців до царя і кажуть цареві, що сирійці залишили табір. Цар теж не вірить. Але відправляє п'ять останніх коней провірити. Тобто якісь своїх воїнів, вони їдуть, провіряють, і справді так. І от коли цар дізнається, що справді сирійці залишили свій табір, він ставляє оцього вельможу, який не повірив. Ставляє його, щоб він керував, от там брама міста, коли відкрилася, щоб він керував оцим потоком людей, які будуть там бігти, щоб він якби ситуацію контролював, тому що людям об'явили, що ви можете бігти, грабувати цей табір сирійський, брати собі, що ви бажаєте. І коли люди, оця маса людей почала бігти туди, сюди, знаєте, така величезна, як би сказати, потік людей, вони просто збили його з ніг і затоптали в брамах Самарії. Він бачив своїми очима, як продавалася оця мука за стільки, за стільки грошей. Він бачив оце чудо, яке сталося. Він, напевно, ніколи собі не міг уявити, що Бог таким методом може явити таке чудо надзвичайне. Я б сьогодні хотів би, щоб ми для себе взяли певний урок з цієї історії, тому що ми говоримо про нашу віру. Ми говоримо про те, що неможливо спастися вірою чиєюсь. Той, хто приходить до Бога, має особисто вірити. Той, хто приходить до Бога, має мати особисті відносини. Якщо сьогодні молодь, хоча вас не дуже багато молоді, але якщо сьогодні молодь думає, що, що можна спастися за рахунок того, що моя мама крепко віруюча, то ви помиляєтеся. Вам треба особисто зустрітися з Богом. Якщо ви сьогодні прийшли до цієї церкви, можливо, вперше, можливо, вдруге, або ж, можливо, вже довший час ви ходите, і ви думаєте, що просто відвідувати церкву, це ви спасетеся, то ви помиляєтеся. Біблія каже, що мають бути глибокі відносини, має глибоке бути переконання, хто такий Бог. Має відбутися відродження вашого єства або вашого духа. Має бути глибоке покаяння перед Богом, тому що кожна людина, яка от слухає Слово Боже, вона має розуміти, що їй треба покаяння. Вона має от знайти себе в такому стані, не просто, знаєте, на якось там наіграно чи акторсько, а вона справді має побачити свій неправильний стан, неправильне життя перед Богом. Хай поможе всім нам Бог в цьому, щоб ми, щоб ми розуміли от глибину цього слова, тому що, тому що віра – це надзвичайно важлива річ, яка має бути присутня в житті людини. Ісус Христос, коли одного разу наводив одну притчу, то Він казав, що коли я прийду на землю, то чи знайду віру?
Бог дуже по-особливому звертає увагу на серце людини, на, на віру людини. Даже написано в посланні до євреїв, каже, що вони не війшли через невірство. Євреї, коли виходили з Єгипту, вони тільки дві людини війшли до, до обітованої землі. Тільки дві людини з більше як мільйона людей. Всі інші не війшли через невірство. Виявляється, що невірство – це така нехороший атрибут або така нехороша риса, яка, яка приводить до маси гріхів. Коли, коли людина зневіряється в Бозі, коли людина зневіряється в своєму житті, коли людина ні в що не вірить, коли людина, знаєте, не бажає міняти щось в своєму житті, тому що не бачить сенсу ні в церкві, ні в Бозі, ні в кому не бачить. Коли людина живе в такому стані, або ж тим більше, коли людина не вірить, що Бог може там змінити щось в її житті. І людина живе, знаєте, в такому стані. Євреї теж не вірили. Бог являв чудеса, Бог являв знамена, Бог являв масу чудес в їхньому житті. Кожного дня вони бачили чудеса в своєму житті. Стовп вогняний, хмара облачна стояла. Постійно, от, знаєте, ці чуда кожен день відбувалися. То їжа, то вода, то манна падала з неба. Це ж не зупинялося. Але люди настільки звикли до чудес, які відбувалися в їхньому житті, що це їм здавалося, ну, буденними речами. Сьогодні, коли ми живемо в умовах от війни, особливо ви тут були дуже близько до, до цієї ситуації, я думаю, що ви переживали Божі чудеса. Можливо, ви їх не помічали. Або ж люди здатні не помічати Божих чудес. Люди не здатні, здатні не помічати Божих милостей. Люди знають, от, наприклад, люди приймають це як, от, так, як має бути. Хтось привіз, наприклад, продуктову допомогу. Люди думають, що так має бути. Вони не розцінюють це як милість Божу, як Боже чудо, як, Боже, як Божу турботу про них. Думаю, що так от має бути. Це, це ж, ну, це ж логічно, так має бути. Україна має піклуватися, але, але не розуміють, що в цьому всьому є Бог, який знає от вас, нас знає. І Бог бажає, щоб кожна людина, вона прийшла до Бога. Бог бажає такими методами наблизити людей. І ви знаєте, що я, аналізуючи от схід України, я буду закінчувати свою проповідь, аналізуючи схід України, я побачив все ж таки великі зміни на сході України. Ми були от в Донецькій області, в Харківській були, і в Луганській були областях, і в вашу, от, і, і в Херсонській були області. І величезні зміни сталися серед людей. Якщо порівняти навіть до, до війни, і зараз дуже великі зміни. Люди хочуть чути Слово Боже. Не всі, але люди бажають слухати Слово Боже. Це дуже добре. Я б хотів би, щоб ми в цьому зібранні ще раз і ще раз налаштували своє серце, щоб почути, що саме мені сьогодні хоче сказати Бог, що Бог хоче, щоб я змінив в своєму житті. Хай поможе нам в цьому Бог. Амінь.